Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України і всього українського, а також до карти дня. Ну що ж, дивимося. У нас, як зазвичай, три позиції. Ви просто інтуїтивно вибираєте свою карту. І, як ви пишете, вам це допомагає. Вам це допомагає організувати день, настроїтись вже на що вас чекає. Ось якось так. Ну що ж, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні, мої дорогенькі? 20-й аркан. 20-й аркан, по-перше, старший аркан, по-друге, це коли все прокидається. В першу чергу прокидаєтеся ви. Прокидається все навколо, це коли після зимової спячки приходить весна. Це коли якась трансформація у ваших поглядах відбувається, міняється позиція на якісь справи, міняється бачення якоїсь справи. Людина ніби прозріває. Людина сама може кардинально змінитися. До речі, це остання зміна. Саме в якомусь циклі, в якійсь справі. Вам дається шанс останній раз прозріти і побачити, що у нас за влада, чим вона займається. І не ліпити бубочка найкращий. Розумієте? Оце приблизно в цьому контексті. Карта номер 2. Двічка жезлів. Сьогодні ви стоїте перед вибором. Я завжди спрощую і це кажу, піти наліво чи піти направо. От ви сидите і думаєте, що мені робити. Знаєте, людина в цьому стані ніби застопорилася. У вас немає наразі, можливо, навіть бажання рухатись, тому що ви не знаєте самі, що ви хочете. Людина, яка оприділилася, яка знає, що вона хоче, в неї йде все швиденько, до цілі, до перемоги і тому подібне. А ті, хто не визначились, отак от стоять і, от знаєте, отако і дивиться, і дивиться, що мені треба, що я хочу. Хочу я те, хочу я то, хочу я залишитися тут, хочу я переїхати, хочу я цю роботу, хочу залишатися на старій і тому подібне. Тобто у нас таких виборів є багато. Сьогодні я йду наліво в булочну, якщо в мене, наприклад, хлібний магазин, один зліва, один справа. От мені сьогодні ближче, я йду туди або сюди, розумієте? От якось так. Що перше робити? Оце невизначеність тормозить вас у справі, тому краще визначитися. Ви розумієте, не бійтеся робити помилки.
Завжди, якщо людина думає, що вона зробила помилку, це невірно так. Ви просто набуваєте досвіду. Вірний, а що таке вірно зробити, розумієте? Тому приймайте рішення. В деяких справах можна щось повторити і тому подібне. Карта номер 3, мої дорогенькі. Що в нас тут? У нас тут паж. Паж мечів. Паж мечів, він, ну як сказати, всі пажи, вони дуже, ну як би це сказати, дуже цікаві, дуже любознательні, отак я скажу. Хоча це не українське слово, але вони цікаві, вони хочуть щось, у них є цей молодий такий енергетичний підйом. Паж мечів, він частіше за все бажає щось нового навчитися, щось нового пізнати. Це людина, яка хоче знання і дуже нерозбірливий. Тобто все підряд. Всі книжки, тут нічого немає поганого, якщо людина читає все підряд. Колись потім вона визначиться. Наприклад, я згадую своє дитинство, я займалася всіма видами спорту, абсолютно. І, в принципі, потім, коли я вже визначилася, я вже все перепробувала. Розумієте? Ось. Тому я вважаю, тут нічого такого поганого нема. Людина просто бажання все пізнати. Це можуть бути ваші діти, це може бути і ви. Вам хочеться чогось. З другого боку, це карта роздратування, карта такої нетерплячки, карта навіть переслідувань, до речі. Це як детектив за вами слідкує. Хтось, можливо, за вами слідкує в соцмережах, а ви, можливо, за кимось слідкуєте. Ось, розумієте, це і придиратися до когось, ось якось так. Тобто сьогодні трошечки таке якесь незадоволення, легка якась роздражительність, скажімо, ось так. Ось. Може бути легке непорозуміння з дітьми, у вас різні думки, діти хочуть одне, ви інше, ви старші, ви хочете, ви думаєте, у вас досвід є, дитина хоче щось інше. Розумієте? Ось якось так, якісь такі непорозуміння будуть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!